Кількість жертв унаслідок ударів росіян по Краматорську і селищу Біленькому 27 червня зросла до 10, розповіли про це в Національній поліції. До того ж, поранення отримала 61 людина. Пошуково-рятувальна операція все ще триває, бо під завалами можуть бути люди. Нагадаємо, напередодні окупанти випустили по Краматорську та селищу Біленькому на Донеччині дві свої ракети. Загарбники сильно пошкодили будівлі закладу громадського харчування і декілька приватних будинків. За словами міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, росіяни націлено гатили по місцях скупчення людей. Посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк також відреагувала на черговий ракетний обстріл Краматорська в Донецькій області. Далі процитуємо. Жахливі кадри чергового жорстокого нападу на Краматорськ, коли Росія продовжує безсовісно обстрілювати міста, населені пункти та мирних жителів України. Кінець цитати. Відреагував на жорстокий обстріл росіянами Краматорська і президент Зеленський. Ось що він сказав.
Російські терористи жорстоко обстріляли і Краматорськ, ракети С-300. Мої співчуття рідним та близьким. Кожен такий прояв терору знов і знов доводить і нам, і усьому світу, що Росія заслуговує лише на одне за наслідками усього, що вона наробила: поразку та трибунал, справедливі та законні суди проти усіх російських вбивць і терористів.